На Буковині відбувся перший фольклорно-етнографічний фестиваль маланок. Участь у ньому взяли 15 самодіяльних колективів з Чернівців та районів області. Про те, як маланкували на фестивалі, знають наші кореспонденти.
Фестиваль маланок проходив на Соборній площі Чернівців. Учасників та глядачів не бракувало. На заваді навіть погода не стала. В обласному центрі у суботу весь день лив дощ. Загалом маланкували 15 колективів із різних районів області. Розпочали із своєрідного параду маланок, далі виступи на сцені. Кожен колектив представляв власну театралізовану сценку. Готувалися усі як належить. Вчили обрядові пісні, костюми шили також власноруч.
Є козаки популярні, гуцули, гуцулка, калфа, от голубки наші.
Чи самі їх виготовляєте, де шукаєте?
Ні, це все наші костюми.
Ну, звідки ви їх берете? Шиєте?
Шиємо. Ми самі шиємо, пошили ці костюми. Ми виступаємо так кожного року.
Перш ніж приїхати на фестиваль, більшість колективів вже маланкували у своїх населених пунктах.
Збираються дві маланки і зустрічаються у клубі. І там вони ділять між собою місця.
Після виступів на сцені маланкарі, так би мовити, йшли в народ. Чернівчани та гості міста охоче з ними фотографувалися. Загалом атмосфера на площі була святковою. Головне, переконані глядачі та й самі учасники, такі народні традиції потрібно берегти.
Обов'язково, особливо у нас на Буковині, у нас же багато національностей, у нас обов'язково це треба.
Як годиться, на фестивалі обирали найкращих. Перше місце отримала Красноїльська маланка, друге розділили три колективи – із Вашківців Вижницького району, Суховерхова Кіцманського району та гості зі Снятинщини Івано-Франківської області. Третіми стали танцювальний колектив «Сяйво» Хотинської гімназії та представники села Котелеве Новоселицького району. Усі вони отримають грошові премії. А от приз глядацьких симпатій виграла Вашківецька маланка. Тетяна Микитюк, Віталій Мельницький, телеканал «Буковина».